Ахо, ЭVA, вітаю, ахо всім. Хочу підняти дуже цікаву тему, і вона нещодавно піднімалась на платформі про світло, тінь і час. Але поговорити я хочу саме про тінь, тому що, як по мені, це саме актуальна тема, і всі, хто починає йти шляхом до себе, стикаються з цим, багато хто лякається, багато хто починає щось лікувати і так далі.
Угу.
Перше питання, яке я хотіла б задати, що таке тінь з точки зору практичної атмалогії?
Тінь з точки зору практичної атмалогії те саме, що і тінь з точки зору фізики. Коли з'являється тінь? Коли у світла є перепона. І тоді з'являється тінь. Всі джерела, які ми знаємо, були написані там 5 і більше тисяч років назад, які не використовували сучасні слова, так чи інакше пояснювали, що людина була створена як союз сонячної і місячної енергії. Сонячна енергія – це енергія ясності, майбутнього, логіка, прозорість, чистота, величезна швидкість, потенційне все таке, да? І при цьому нічого з цього, бо воно тут, воно в... І є місяць, це місячна енергія, це пам'ять світла. Тобто вся матерія, що фізична, що тонкоматеріальна, це пам'ять світла. І тому фізична матерія, а це і тонкоматеріальна матерія, це тіло пам'яті світла. І таким чином, в результаті єднання цих двох енергій, можна ще сказати, штучного і живого, хаосу і структури, в результаті цього створюється простір для народження того, що ми знаємо як іскра життя. Те, що в результаті цього починає проявлятися, пульсувати. І тому ми з вами не сума цих двох енергій, а ми той простір, який створюється тут, і завдання кожної людини знайти в собі свою тінь, і ми з цим дуже круто працюємо, це наша карма, це наше минуле, це наші спогади, це наш досвід, це наше фізичне тіло, це наша фізична реальність. Ми живемо в реальності, якої не існує, тому що навіть сонце, яке ми бачимо, знаходиться від нас на відстані 8,5 хвилин назад. Ще раз, простір можна виміряти кілометрами, метрами, а можна часом. Тому сонце від нас знаходиться мінус 8,5 хвилин назад.
Місяць ближче, це 1,5 секунди буквально. Але все інше те, що ми бачимо, 3000 років, 5 мільйонів, 13 мільярдів. І тому небо, яке ми бачимо, не існує. Навіщо це нам в атмалогії? Для того, щоб людина, яка займається практиками, а у нас практики резонансні і станові. Резонансні – це коли людина налаштовується на джерело життєвої прани всередині себе. І за рахунок цього резонансу, за рахунок цього глибинного налаштування, а це наша базова енергія, базове поле. Якщо ми зараз приберемо звідси, з цього поля своє фізичне тіло, приберемо звідси свою душу, свій дух, інтелект і багато-багато чого іншого, залишиться тільки ось це пульсуюче поле. Ось ця ваша атма з вашим персональним ом, яка є частиною полотна життя параматми. І тому ми з вами союз цих двох енергій, союз світла і тіні, і завдання людини не потрапити в минуле, в якому ми практично весь час живемо, бо ми згадуємо, або в майбутнє, коли ми плануємо, бачимо, уявляємо, і ніколи не втут. Бо тільки втут є та іскра життя, яку ми з вами отримали в момент вдиху. Тільки втут існує ваша воля, тільки втут існуєте ви. Внутрішнє – це минуле і це тінь. Зовнішнє – це майбутнє і це світло. Але так як у нас тінь перекриває світло, то ми знаємо, що наше минуле детермінує наше майбутнє. Ми себе асоціюємо з формою, з думками, з емоціями, з діями, зв'язками. І із-за цього ми діти матриці. Але коли наша свідомість з'їжджає, зміщується, це не зовсім як у йогічних техніках, в яких радять дисоціюватися, тобто відділитися від цього. Це правда, але нам треба відділитися від цього, від цього, від цього, від цього, від цього, від цього, щоб стати тим, що між. І коли ви туди зайдете, ви не побачите там зовсім нічого, окрім поля. Ви не знайдете там, що ви елемент, що ви зв'язок. Оце коли ви зміщуєтесь в оце, що між, ви заходите в своє поле атми, в оцю свою пульсацію. І це і є ваша життєва прана, і це і є те, чим ми є. Але в цьому ви просто є, просто дивитеся і не являєтеся ні дієвим ігроком, да, ні проявленням, ні тому, що вам потрібно повернутися туди, в свою тінь і світло для того, щоб проявитися, для того, щоб діяти, для того, щоб мислити, для того, щоб... Але якщо ви пам'ятаєте про свою істинну ідентичність, то у вас завжди буде зв'язок з цим своїм піддонним океаном. Завжди буде ота бінду, ота точка, яка дивиться, і завдяки цьому налаштовується і тіньове, і світлоносне створюють величезну кількість фарб, і ці всі фарби створюють самоцвітну нашу реальність, і завдання наше зараз упорядкувати в собі тінь і світло. Тому, якщо геть коротко, да, ти задала конкретне питання, але мені потрібно було його розкласти, щоб зараз знову повернутися до відповіді. Світло – це майбутнє. Світло завжди попереду. Світло завжди емерджентне. Світло завжди знає. Світло завжди досягло от того, що. Тінь – це те, що залишилося, те, що відбилося, те, що оцифрувалося, те, що прагне деконструюватися і стати мудрістю життя для того, щоб воно могло постійно еволюціонувати. Тому фізика – це ущільнена інформація, ущільнене світло, але минуле, пам'ять. Навіщо пам'ять? Це творчість. Чим більше пам'яті, тим більше творчості. Тому наше завдання зараз сформувати в собі тіло 5D. Наше тіло – це флешка, тіньова флешка, як і весь космос. Декому ще це складно зрозуміти, але давайте я вам поясню наступне. Фізики стверджують, і це доведений факт, що в нашій сонячній системі все, що ми бачимо, це сонячне світло. Зоряного світла не існує, тому що сонячне світло віддзеркалюється через планети сонячної системи, і ми бачимо свічіння сонця, а не свічіння цих планет. Тому ми зараз переходимо із місячного світла, це з тіла, а це наше аналогове тіло 3D, на сонячне світло, а в сонячній системі спрацьовує уже все є я. Тому що сонце здатне висвітлювати своє світло на всі планети і на Землю. І з точки зору фізики все, що ми бачимо, сонце і його проекції.
Є там езотеричні нюанси, які фізики підтвердили, що, виявляється, є ще три види енергії в сонячній системі, у яких є інфрачервоне випромінювання. Тобто це не зовсім світло, не зовсім тінь, а це світло, але іншої частоти, де наш рівень 3D цього не бачить, але бачить апаратура. І тепер увага, це Юпітер, який в древньогрецькій традиції верховний бог. Це Сатурн, який в древньогрецькій міфології владика часу, владико карми. І це полярні сяйва. Ось це існує. Все інша проекція. Тому наша свідомість, яка була тіньова і сонячна, була на рівні 3D, асоціювала себе виключно з цим. Тому ми так любимо ковирятися в старому, так любимо повертатися от якби, от треба було. Тому що це матриця сапіенська, вона на зібрання досвіду, на зібрання того, що потім буде служити творчістю, на те, щоб весь цей досвід в різних-різних моделях і куснути, і щипнути, і сказати, і промовчати, і вмерти, і навпаки зробити все, щоб бути живим. І це все накопичилось, накопичилось, накопичилось для того, щоб зараз наша свідомість перейшла на сонячне тіло, і тому це і є перехід на рівень 5D, де ми з вами здатні вже наше світло і нашу тінь примирити. Тому що, увага, якщо тінь знає, що вона пам'ять, от уявіть, ви дивитесь в дзеркало і знаєте, що той, хто на вас дивиться, він більш живий. Ну, давайте так умовно, бо ви проекція, ви вже в минулому. Не воно, ви. Все-таки ми, бо фізики доказали, що ми матерія, минуле, ми пам'ять. Значить, я тінь. Якщо я тінь, то це моє світло має якісь перепони. Що таке тінь? Що таке пам'ять? Структура. Може впливати тінь на світло? Ні. Але чи може тінь впливати на свою структуру, раз вона структура? Може. Тому ми 12 років з вами були в етапі нігредо, очищені, коли тінь очищала свою структуру для того, щоб сформувати ту сакральну геометрію, щоб вирівняти своє світло. І щоб тінь і світло стали єдиним простором вашої свідомості сонячного тіла, і ви стали рівнем 5D. Ну і в багатьох уже голова піднімається ще вище в космос, і тоді в фізичному людському тілі, в якому мало духовного, бо воно тінь, пам'ять, з'являється космічна голова, божественна голова. У богів на рівні 7D практично немає еволюції. Вони живуть із рівня «я є це».
І тому тільки тіло 5D з людським тілом і з космічною свідомістю може створити той міст між богами і людьми, відновити той стожар, те древо Ігдрасіль, і того раху і кету, яким ми з вами займаємося, для того, щоб гармонічна наше світло і тінь, а це рівень 5D, створили той вісь, коли ми відновимо 3, 5 і 7D, куди зараз рухається весь Всесвіт. Тому свідомість людей планети Земля зараз починає якби зміщуватися, ідентифікувати себе з простором більш вищого рівня. І багато хто був у світі 4D свідомістю, зараз переходив в це 5D, а багато хто навіть відкриває доступ до космічних сімей, до 7D, до такого згадування і до відновлення зв'язку з усіма рівнями свого «я».
Супер, дякую. Багато, багато, багато чого. Я хочу ще раз, напевно, наголосити, поточнити того, що ми виходимо десь із періоду зцілювання як лікування.
Да.
І на це ну, і переходимо в етап налаштовування, але налаштовування це на оце сонячне, умовно тіло, да? На світло налаштовування.
Зараз поясню, що зараз відбувається. Квантовий перехід – це 3 етапи по 12 років. І це алхімічний процес. Алхімічний процес – це зміна матерії свідомості одномиттєва, тому що матерія є свідомість. Але уже з цією пам'яттю і свідомість тут ніби в певному полоні. І таким чином ми з вами займалися тим, що розчищали інфозавали. Ніби, знаєш, от генеральне таке прибирання інформації. Уяви, складна, складна формула, яка отримала величезну кількість констант, прагне зараз деконструюватися таким чином, в генетиці це називається рефакторинг, коли надскладна інформація створює просту формулу, не втрачаючи суті, а навпаки являючись її еталоном. І це можливо тільки після того, коли прибрати дубляжі, дублікати. Тому люди не мали можливості отримати цю допомогу в релігії, бо ми карму не признавали, не визнавали, а карма – це наше минуле. Не було тих інстанцій, де людина могла це отримати, тому зайшла психологія. Вона зайшла всього-навсього 100 років назад.
І зайшла як величезна армія, яка взяла на себе потребу людства цього рівня по очищенню. І сьогодні кожен другий знає, що таке карма, очищення і так далі. От ми 12 років, вся планета завдяки психологам, психотерапевтам, коучам, духовним аспірантам, йогам, ну тобто кому завгодно, а не нашій церкві, бо наша церква не зацікавлена, щоб хтось кудись звідси з цієї тюрми, з цієї в'язниці йшов, для того, щоб очистити це. І тільки після цього зараз переломний рік, із 26-го року вже заходять нові енергії другого етапу, який називається альбедо, це біла стадія, коли ми починаємо шукати нову взаємодію. Тобто всередині нас все очищалося, лікувалося, зцілювалося через, як ти кажеш, лікування, для того, щоб залишитися в полярностях, не протилежностях навіть, а в полярностях, завдання яких створити нову конфігурацію не під змагання, суперечку, а під співпрацю. Тепер увага, яку співпрацю? От давай, ми з тобою вдвох геть різні, да? І ми з тобою зараз захочемо вдвох створити бізнес, не знаю, там, робити домашні цукерки. І можемо в цьому бути архіуспішні і прям якусь там зробити цікавий бізнес-проєкт. А можемо вдвох зібратися, не знаю, там, супровід тварин, там, не знаю, бо зараз прямо зайшли чомусь зоологи отакі. Ну, наприклад, ми там побачили якусь проблему і хочемо відкрити з тобою приватний бізнес, клініку ветеринарну.
Мгм. Мгм.
І можемо, наприклад, в цьому бути геть неуспішні. Не дивлячись на те, що ніби з точки зору бізнесу і там, і там бізнес-процеси, організація, все. Тобто ми повинні створити цей новий простір під щось. Люди повинні створити нову взаємодію під щось. Під що? Під те, що дасть нам завтра те, заради чого ми ці відносини будуємо. І нам приходять зараз і показують дуже простий прохід для українців, бо ми ж працюємо через цю матрицю. Лебедина вірність в відносинах, і тоді це сота того бджолиного вулика, який буде називається Українська держава. Тобто, оце, що в Радянському Союзі казали, що сім'я – ячейка общества, от вони десь з цього конфуціанства дуже правильні речі казали, просто вивернули геть це все. І тому стадія альбедо – це пошук між світлом і тінню такої взаємодії, щоб хаос не вийшов із-під контролю, або навпаки механіка не зупинила еволюцію. Завдання створити простір, в якому з'явиться те, що вчені називають емерджентне, свідомість більш іншого порядку. Ви зараз запитаєте, як це звучить цікаво, це звучить, як це прикладне. Прикладне – це практики атмалогії, які вчать жити втут. Бо тільки проживання втут, тоді ви є, тоді ви воля, тоді ваше внутрішнє і зовнішнє не володіє вами, а ви із цього тут дієте, реагуєте так, як це адекватно і правильно, бо ви є. Інакше у вас гравітація минулого завалюється, і ми щось згадуємо, або ви вже десь в майбутньому і щось плануєте, про щось думаєте. В вашому тілі Бога немає, в вашому тілі вісі немає, у вас логіка і інтуїція розділені, а неокортекс і психіка розділені, ну бо вас немає. Щоб з'явився продовгуватий мозок, який може внутрішнє і зовнішнє це оцифрувати, якби знати, що йому робити, потрібно, щоб тут хтось був у цій кабіні. І тому атмалогія вчить, що ми не тінь і не світло, і дає практики центрованості. А центр у нас не в полюсах, а в цьому лагранжевому просторі. І не в точці, а в полі. Бо центр – це не місце, центр – це стан. І тому ми виводимо із матриць, із світла, із тіні, заводимо в когерентне, в це поле любові, взаємодію того, чим ми є, коли камертоном і дирижером цього стає ця наша персональна пульсація нашої життєвої прани. Тобто, коли ми народжуємося, коли ми вдихаємо, а це союз душі і духу, ми вдихаємо іскру життя. І завдання цієї іскри життя стать тапасом. І оця іскра життя і є ваша атма, і вона частина параматми. Ще раз, коли душа і дух з'єднуються, це відбувається внутрішньоутробно. І коли вони роблять перший вдих, вони отримують іскру життя і стають частиною матриці життя, і завдання свідомості зміститися із душі, із духу, і вчепитися за матрицю життя, стати нею. І тоді можна перевтілюватися, Матерія буде вмирати, все це зрозуміло, бо вона в просторі часу, але свідомість буде залишатися усвідомленою. Це і є свідоме безсмертне життя, свідомим перевтіленням, не втрачаючи своєї суті, те, до чого в свій час доростали певні духовні аспіранти, йогіни, а зараз все людство переходить в це, але складно, бо ми завалюємося або в тінь, або в світло, або в минуле, або в майбутнє, або є це, або є це, або є це. Коли ми зміщуємося, то ми згадуємо, що прямо тут і зараз ми матриця життя, ми оця іскра, ми оця пульсація, ми ось цей золотий корінь. І тому знання про світло і тінь, і фізичні, і езотеричні, нам потрібні для того, щоб розуміти, де в усьому цьому наше місце, де є ми, а де є свої. Взагалі, мені дуже потрібні питання для того, щоб я могла розуміти, як такі пояснення зрозумілі, геть складні. Тому що мене навіть зараз хтось після атмоперезавантаження запитував: ЭVA, навіщо нам знати про це 5D, про 7D? А я кажу, а навіщо тобі було з телеги, нам потрібно було якоїсь телеги пересідати в машину? А навіщо нам із печери потрібно було будувати спочатку захисні спорудження якісь, а тепер таунхауси і так далі? А навіщо нам тіло, яке буде здатне бути як крутелезний квантовий комп'ютер на потрібних швидкостях, мати доступ до інтернету, до інформації, мати творчі активності? Ну, тому що наше старе фізичне тіло 3D, яке було налаштоване виключно на виживання, мало оцю просту проводку, ну, тваринний рівень, я, моє, максимум маніпурний успішний успіх, який там чогось досяг. Для того, щоб перейти із живота, із пуза, із нутра в анахату, в легеню, в ми, потрібно тіло 5D, а воно вже живиться головою із космічного рівня. І тому в Ведах написано, що молоком живляться тільки боги, а ми з вами водою. Це інформація, як молозиво. Знаєте, от коли ми подивимося, що в молокі є, там купа речовин поживних, в воді їх немає. А що є в молозиві? Там зіповський файл. Так ось, щоб ми отримали з вами інформацію того рівня, яка запустить навіть зміну нашого фізичного тіла, під те, щоб ми були вже людиною нової цивілізації, щоб ми стали рівнем 5D, який має вже зв'язок 7D, потрібні дії. Планета і так це робить, і вона возноситься, піднімається з усім тим, що на ній. І те, що неспроможне вібраційно бути в цьому реєстрі, просто неспроможне. Фізичні смерті, інсульти, інфаркти, погане життя, бо немає сну і багато чого іншого, тому що наш сон був сконструйований таким чином, щоб він відповідав за людину, яка жила до нас. А ми отримували отак от інформації, отак, і купу енергії, бо жили в живому повітрі, бо їли живу їжу, спілкувалися, танцювали, співали. Інформація була, ну, яку сусідка принесла на язику. А зараз сон не здатен закрити сьогодні ці питання. І тому заходять атмопрактики, наприклад, такі як атмасатсанг. І все це так чи інакше запускає з атмічного рівня роботу з місячним і сонячним тілом для того, щоб сонячне тіло стало в центрі і підпорядкувало собі матерію. Тобто зараз ми тінь сонця, і це фізичний акт. А тепер, коли ми знаємо, що ми в центрі і ми сонце, то тоді земля стає нашим тілом, нашою матерією, нашим будинком, але в ній з'являється ось цей зв'язок. Тому ці знання нам потрібні для того, щоб нам було легше себе ідентифікувати, проходити наші практики. І тому іноді незрозуміло, навіщо ми в оці всі фізичні, нейрофізіологічні, езотеричні якісь речі, окультні заходимо, щоб зрозуміти, що відбувається на цьому рівні. Бо ми бачимо, що планета зараз із 7,8 Гц підняла свій ефект, своє поле електромагнітне практично до 50 Гц, а МРТ, дослідження людських емоцій, показало, що всі наші емоції негативні, вони буквально до 30 Гц. Тобто це люди, які сидять в заздрощах, в тоскі, в гніві, в страхі, в відчаї, в цих всіх низьких рівнях, просто сьогодні паяються самим простором планети Земля. Це, знаєш, як резус-фактор, коли мама вже не може дати дитині те, що потрібно, бо дитина вібрує на інших вібраціях. І тому це сьогодні життєво необхідно. І це прям реально одні піднімаються, а інші, ну, якби, знаєш, здаються. Ми, може, не дуже гарне слово, але ми їх називаємо добривом. Да, це добриво, колись якесь добро буде з цього всього, як і земля взимку зараз заходить, для того, щоб переварити все-все-все, що навіть не змогли зробити там сонце, дощ і так далі. Прийде Тамара, яка все перетравить, і навесні мать сира земля дасть життя усьому новому. І саме це зараз відбувається, бо ми частина планети, ми складаємося з її атомів, всі наші тонкоматеріальні тіла складаються з її оболонок, і ми знаходимося, наша атма, в полі параматми нашої планети. Наша планета і є наш всесвіт, наша мама.
І вона ця зверхсвідомість. І ми зараз із елемента зміщуємо свою свідомість на те, що являється тим, завдяки чому ці всі елементи створюють ту взаємодію, що ми маємо з вами живість. І ось ця живість і є наша ціль, наше життя, на відміну від інших духовних практик, не вивести людину із матерії, а від життя десь там кудись потім, а ввести життя через те, що прикріпити її із механічної матриці до живої, і дати можливість через цю нову пуповину супроводити цю свідомість в зміні своєї конфігурації, своєї ідентичності і виходу на геть інший рівень функціонування. Тому ми такі теми піднімаємо, і я тобі дуже дякую.